Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас 12:33, 23 вересня. Я роблю особистий розклад. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по місту Запоріжжю від цього часу, плюс 24 години, ракетні удари. Покажіть нам то, всю правду розкажіть, щоб ми все побачили. Це будуть дії росіян. Їх дії. Їм випала башня. То в них там іде, знаєте, такий злам інтелекту. Знаєте, сумасшедший дом. Ситуація не впевнена по кульмінації. І на ітог їм, верніше, випадає пажик жезлів. Тобто вони будуть кидати, але не впевнено. І пажик жезлів, я дуже сподіваюся, що то не буде такі масовані удари. Або вони їх розіб'ють по частинам, знаєте, отак от. Ну, якось так, я не знаю. Оце, що вчора було, ну, воно вже було о 12 там буквально минути, да? Відділяли там від 12 годин, чи як там, ну, в принципі, воно почалось до 12 годин ночі і закінчилось вже о першій там минуті, да, були там завершення того всього, але там було, по-моєму, 6 чи 5 вибухів, дуже потужних. Бачив мій чоловік, я пішла у коридор, мене нерви не видержують таке чути, мене голова не видержує, мене серце вилітає. Чоловік пішов, дивився, він не уходив з хати, з квартири, з комнати. І він дивився, у нас два вікна, торцева квартира, він дивився і в той, і в той бік. І в тому, і в тому біку були, і той, що виходить на Шевченківський, і той, що виходить на, ось, типу, на космос туди, то показало теж оці заріва. Тобто влучання були. Ну, ось так. Так що там, звісно, нам ще розкажуть і, думаю, там ситуація така. Тут у нас, виходить, по двійки невпевнена ситуація. Бачите, нема такої, тут не король, як вчора. Тут пажик. Це важливо. Давайте ми покладемо ще отак карту сюди. Рицарь кубків. Добре. Це карта не агресивна. І давайте ще на пажика покладемо. Дивіться, перевернутий рицарь. Тобто, все ж таки, якась ракета ми будемо збивати. Ми будемо збивати. Я вам скажу так, в мене пішло відчуття, от якось, я не знаю, воно, я завжди озвучую чоловіку своєму, кажу, що я от Воно мені приходить в голову, не знаю звідки. Але приходить, я озвучую частенько, і воно справджується. Тобто, мисль прийшла така мені в голову, що як ото почалося так 3 дня назад оці масовані удари, зненацька вони почалися, да? Без сирен. Хто там мені писав, сирени були, може, у вас вони були. У мене поряд в Запоріжжі друге сирени не було. То я кажу про початок, перші ті удари. То отак вони і закінчаться якось. І піде опять та стадія, як ото воно і було у нас. Це прийшла мені мисль. Я не бачу, я не яснобачуща, але мислі мені такі приходять, і вони дуже часто справджуються. Я дуже хочу, щоб вона справдилася. Але через який час вона справдиться, отут треба подивитися на картах. По цьому розкладу я бачу, що не буде такого чогось страшного, бо це двієчка, це невпевненість, і кубок рицарів ми трошки відкрили. Тут пажик і перевернутий рицар. Тобто удари будуть, але вони будуть ще і Ой, я вас так поклала, що ви не бачите нічого, да? Дивіться, їм башня впала, вона перевернута. Повторю, то злам інтелекту, у них вже мозги їдуть, криша їде у самих. По двійки вони не впевнені і рицарь. Тобто удари будуть, але вони будуть і збиті, і щось прилетить, і збиті, розумієте, отак от. Тобто 50-50. Вони не будуть, так багато їх не буде, бо пажик і перевернутий рицар, то вже нема того вогню такого. То може або оті будуть ракети летіти, ну, наприклад, по дві ракети прилетить, да? Потім якийсь перерив, потім опять отак от. Або просто вони зменшать оці, так як вони і робили там декілька разів, воно попадало, але в нас не було так масовано, розумієте? Ну, ось якось так. То по цьому розкладу я бачу, що не буде так дуже агресивно. Давайте подивимося, як будуть працювати наші українські ППО. Як вони спрацюють. І, до речі, сьогодні я чула, ще вночі працювали, мабуть, наші артилерія, хто чув, я чула. І довгенько працювали, тому що вони там впіймали ту машину, що С-300 кидає, вона ж теж така переміщається. Так, дивимося, як спрацюють наші хлопці. Наші хлопці по почуттям дуже гарно, вони там дуже злагоджено працюють. Це по-перше. По-друге, падає перевернута повішений, це буде якийсь обман. І тут оця двієчка. Угу. Але невпевненість, бачите, невпевненість іде і тут, і нам вона падає. Це кульмінація. І тут буде хитрість якась. І вона наша хитрість. Тобто ми все ж таки зіб'ємо. Щось ми зіб'ємо, а щось ми пропустимо. Бо тут обман. Як спрацюють наші ППО? Буде якийсь обман. Тобто обманять вони ту ракету, як, що там буде, не знаю. Але не буде такого чогось сверхъестественного. Давайте я розкрию ці карти.
Ну, дивіться, от я розкрила на цю де невпевненість. Так, тут іде вісімка оця вогнева жезлова. Я вам вже казала, що вона часто показує, що буде багато вистрілів, да? І це вогонь іменно наш летить, бо він в позитивному плані. Тобто ми будемо збивати ті ракети. Але і на нас вони будуть летіти, звісно. І тут нам падає перевернутий мир на оцю хитрість. Тобто це ще раз підтверджує, що все ж таки пройдуть якісь ракети, і якісь ми не впіймаємо. Якісь ми не впіймаємо. Тобто на Запоріжжя будуть падати ракети, це однозначно, але їх буде ну, от по цьому рядочку не так багато, по російському. Ось так. І ще я б хотіла, хто живе на правому березі, люди, напишіть мені, чи було у вас там щось, чи ні. Бо вчора показувало на правий берег, що вроді щось воно повинно бути там. То я хочу подивитися, мені то потрібно для роботи, щоб я розуміла, як мені карти то показують. От пишіться правий берег, хто дивиться, може, що там, як воно. Чи було, чи не було, чи в поле впало, чи взагалі не було. Тобто я нічого не бачу. Ну, ось така історія. Трошки полегше у нас тут іде історія. На ці сутки трошки буде полегше. Отак. Так що, ну, оця карта, звісно, вона от опять нам випадає, але вона випадає нам. То будемо робити ми. Ми будемо збивати. Але все ж таки, якась частина їх пройде. Тут у нас співпадає. І у нас обман, і в них невпевненість, і ми на одній ножці, і вони шкутильгають, розумієте? Тобто буде така ситуація 50-50. Щось пропустимо, щось зіб'ємо. Ну, ось так якось. Але вже ситуація трошки легша, я вам зразу кажу. Давайте подивимося теракти по місту Запоріжжя. Чи подивитися вже на берегах теракти. Добре, давайте подивимось по місту. А там, якщо будуть легші розклади, то... А тут, може, і не покаже терактів. Зараз ми подивимось. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу, плюс 24 години по місту Запоріжжю, терористичні акції, якісь опасні ситуації для наших будівель, промисловості, соціальних якихось будівель, для життя людей, якісь ситуації ворожі, що будуть робити наші вороги, будь ласка, покажіть нам то. Будь ласка, покажіть нам всю правду, нічого не приховуйте. Це росіяни, це їх дії. Давайте подивимося.
Ну, бачите, по магу вони хотять, вони будуть діяти. Будуть діяти, будуть шукати якісь об'єкти, але в них по ітогу перевернута оця рішучість, тут щось в них не вийде. Давайте ми подивимося, як спрацюють наші хлопці. Дивіться, маг – це всі інфраструктури, це все наше життя. Давайте подивимося, як спрацюють. Якось не дуже злагоджено тут працюють, Ієрофант перевернутий, але тут нам падає отшельник, то буде якесь мудре рішення все ж таки. Ітог цього всього для нас будуть у нас така, знаєте собі, часткова перемога якась. Часткова, часткова, але будуть і у нас проблеми. Будуть проблеми. Якого плану, не знаю. Чому тут у нас не працюють? Ну, бачите, є рішучість, нема допомоги, але рішучість є. Що за ієрофант у нас отут болтливий? Ага, ну понятно. Це такий тут буде руководитель, який буде багато болтати, який робить. Може, знаєте, він відчоти дає, отчоти дає начальство, сам ніхіра не робить, тільки нерви людям мотає. І це ще падає на кульмінацію, бо від нього залежить робота цієї групи. Чому я завжди так кажу? Щоб ви розуміли, то можуть просто отакі ідіоти болтливі помішати зробити все як надо. Бо це буде часткова якась ситуація, що частково наші її зневілюють, а частково ні. Ну, може, збіжуть, знаєте, не спіймають усіх, а саму ту історію вони ліквідують. Так що по терактам, в принципі, буде все нормально, там очельник, люди працюють, все буде нормально, але хтось втече, я так предполагаю. Ну, в мене такі думки. Я якось чисто на інтуїції, воно мені приходить, і я вам це озвучую. Так, ну і все. В принципі, я показала вам ту історію по терактам. Сподіваюся, що ви трошки-трошки якось так заспокоїлись, бо я бачу, що ну, не буде такого р'яного вже, як у ці дні було. Трошки буде пом'якше. Все, люди, карти показали, я вам розказала. Бажаю вам бути живими, здоровими. Бережіть себе і своїх близьких, шукайте собі якесь містечко, де ви можете сховатися, коли йдуть оці без сирен вибухи. Це дуже важливо для вашого самопочуття, для вашої нервової системи і вашого здоров'я. Бо від'їжджати нам, на жаль, нікуди, місце переповнене людьми, у нас хаб людей, куди нам всім пертися, у нас грошей нема і нікуди вже їхати особисто. Їдуть багаті тільки кудись, ми вже нікуди не поїдемо. Нам треба приспособлюватися і панікувати не треба. Бо перші оті дні, коли їхали у Польщу окупаційними тими вагонами, то їхали 10-15% ті, які хотіли ще до війни смитися, а тут така нагода ще й на шару, ще й щось отримувати десь там, жити і получати, і вони остануться там, звісно. А основна маса поїхала з дітьми, це жінки, які дуже емоційні, які дуже перепугалися, це страх, іспуг. Вони там намучились, насиділися, а тут же не було нічого страшного. Тому от зараз така друга волна буде. Тому тримайте себе, жіночки мої дорогі, в руках, дівчатка, і не панікуйте, але бережіть себе і шукайте собі прихисток, робіть захисток там в коридорі, в кого є яка можливість. Все, я вас люблю, поважаю усіх, бажаю вам бути живими та здоровими, ще раз повторилася, і незважаючи ні на що, бути щасливими. Цінити кожен час, кожну годину, кожен день прожитий. Все, па-па.